Каже, що ми в гаражі сидимо. Механіки. Ой, Бог ти мой. Це скільки годин? десять, тридцять?
Це після... А, ти, а, ти ж на цій їздила, да?
Угу.
Вона ж по-другому їздить.
Я на цій вчилася.
Правда, вона по-другому їде?
Вона тихенько їде, і тут третя, як тут четверта.
Ну, це ж турбірований дизель.
Да, тут те саме, вона.
Він же ж мощніший. Це вся Сергій за бензин, а Женя за дизель, бо Женя ж ганять любить.
Він мощніший, тихенько їде.
Це, ну, це не треба.
А що, на бензині не поганяєш?
А якось там бензин медленніше, що розганяється на скільки секунд, а дизель швидше.
Ну, в Італії дизель вже остався тільки в предмісті. Мілан, Рим, не знаю, що там в Неаполі робиться. Ну, в Мілані поміняли вже машини. Не можна на дизелях. Тільки на бензині. Так а бензин і дизель в них коштує одинаково.
Це ж не прокоштує даже. Уже мова.
Ну, дизель розходу менше.
Як, як брали машину, то вписали газ. Щось за газ, за газ говорили, тоді газ став по такій ціні. А Сергій каже, що каже, щоб той мотор там, блядь, вклин, ну, в цю ж схему поставити, каже, що нарушити ж той мотор, блін, а каже, нахер воно, каже, всралося.
Да, да, нарушити.
Кажу, то їзди на тому, то і все. Щось за нову, за, ну, за новішу це. Я кажу, слухай, кажу, дверки закриваються. Кажу, дно не вивалюється, кажу. Машина їде, ну там щось, щось, їй вже двадцять чотири роки, треба щось поміняти, якісь трубочки, ще ж все в оригіналі. Кажу, нахер всралося, ну, щось новіше. А що, кажу, новіше? Підсунуть, блядь, якесь ото, е, може взагалі бути. Кажу, їзди, да, їзди, кажу, та й красота, блін, ну десь там, кажу, там уголочок якийсь.
Топляне.
Ну і хрен, кажу, з ним, блядь.
Машинка стиральна <laughs> злітає.
Кажу, ти, кажу, це. Кажу, ми дождемося, що Діма нам підкине, та й всіх будуть старі, кажу, у нас буде нова.
Ось сьо. одинадцять часов поїхали до мами на обід люди. А може, маму забирали. В одинадцять часов з дітьми діти поїхали до мами. У нас приїжджають в час три, в час к часу галопом уже за стол сідають. Не вспів доїсти, вже посуду миють. А як я посуду мила, вже тобі каву під нос підпирають, і вже ти, коротше, не вспів вийти з хати, вже попилісосили і пилюку витерли. Так приятно. Я завжди цьому дивувалась. Ну, перші шість років вона не працювала, дочка.
А в декреті шість років не працювала.
Ну, шість років, типа, дитину не було з ким оставити, свекри ж рядом. А тоді і свекруха знайшла першу роботу, і вона пішла заробляти собі на карманні розходи. Я бачу, як на карманні розходи заробляють.
Так що таке, ну ладно, по-іначому буде, звісно. Ну, це була не то, що ошибка на такій машині перше сідати. Я не знаю. Я отут заїжджала, він на другий день питав, казав, іди подивись, чи не поцарапала. На ходу залітала. Ну ж на ходу ти залітаєш, поки не поймеш, як воно їде.
Ми як Дімі чи Русіку даємо,
Або глохнеш, або на ходу залітаєш. Русік гарно заїжджає і виїжджає, ну він реально соображає.
то ми що, то що, ну це ну железо, ну що ти плакать над ним, блядь, чи що має?
Що, хтось стукнув щось?
Ні. Я не за...
Ну, це нове таке железо.
Я за них переживала, а не за машину.
На моїй треба за людей переживати. А ну нащо, він каже, нащо ламати? Нащо ламати машину?
От ідеально.
Під гору була заглохнута, каже, з ручника заводиться. А я привикла, що він того ручника клац-клац, передачу клац-клац, ліз. На якомусь етапі почав лізти. По початку не ліз. І під гору я заглохла, тому що там був поворот, на повороті не газувати. Але ж під гору треба газувати. Це я вже знаю. Я заглохла, а коротше заводиться. Машина ж назад їде. Отако під гору. Давай на ручнику, давай на ручнику. Я по газам, він, та що ручник не сняла? А ти для чого рядом? Ти ж туди всіх лазиш.
А там же ж треба.
То вона аж задимілася. А на цій я на ручнику сіла і, і, і їду, щось їду.
Там, да.
Добре, що лампочка загорається. Їде собі і...
Там же ж рушать під гору, коли ти на ручнику стоїш, то там треба нажимати, одно, отпускати сцеплення, нажимати газ і ще й ручник
Алиса, ну такая игра.
Ага.
отпускати. І це все треба вместе рушити, три процеси.
Алиса, ну такая игра.
Що таке?
Такая игра, она не помнит, только что я победила четыре раза, она оби- обижается.
Обіжають.
Такая игра.
В обіжалки граються. Ідіть на батуті поскочіть. Яка глічемія в тебе, скажи?
На тут? Тихо, тут камера снимает. Я хочу.
Що це? Я не бачу. сто сорок чотири? Стрілка доверху чи донизу? Ну, йди тобі підколю.
Не.
Що, я тобі що, шприцом буду підкалувати? Іди сюди.
Алиса, на, бери.
Іди сюди.
А, я хочу, чтобы Алиса играла со мной.
Дівчата, у мене так спинка болить, почухайте мені спинку. Потрете мені спинку, у мене так вона аж болить, що ж це.
Іди, я тобі.
Полічите мене.
Іди підколю.
Ви доктора чи ні? Ви будете докторами? Отут мені почухати. Ось що.
Поч... Спасибо. Ой, доктора, ой, які.
Алиса, я тоже.
Дай половинку, диви, там фарш, дай половинку Марії.
Диви, там хватить всіх.
Дай половинку Марії, дай оцю половинку собі, а йди оце Марії.
Ігра така. Іди чухай.
Ідіть, почухайте мені спинку. Я...
Полічіть Аллу. В тебе такі. А ну давайте, хто сильніший, хто піде на масажиста, хто на медсестру. Давай.
Я, я хочу Алиса играть.
Хорошо.
Ну так і грайте воно.
Почухай.
Почухайте Алину спину.
Почухай спинку, спасибо, Алісочка. Ти ким будеш, як я будеш? Ну, як я.
Медсестрою? Медсестрою, а потім будеш в хірургії працювати, да?
А що там? А що там, каже, го?
Хлопці там гарні. Ой, вони, слухай, ти як будеш в хірургії десь працювати, Аліса, на тебе тільки якийсь як пацієнт гляне вже і зцілиться. Будеш заходить, посміхатися. Вже й укол не треба буде нікому.
Да, ти така будеш всегда стройненька, да? Красивенька така будеш. Ну, тебе, тебе тільки за зовнішнім видом візьмуть на роботу.
Після моря ще треба два дня відпочивати.
Після відпочинку відпочинок треба.
Да. Та я, ну, я слаб, ну як, слабкість відчуваєш, але це ж приємна втома. Це ж не города ти сапав, а в морі плавав. Целюліт лічив. Що, доця?
Хочу сходить туда, ну,
Пройтися? Хочеш пройтися?
да.
Пошли, я з тобою пройдусь. Бери тільки парасолю, щоб отак від зонтика закритися.
А вони...
Ви підете пройтись з нами?
Підемо, підемо, підемо.
Ні, вони, вони прибіжать за нами.
Та підемо, що каву доп'ю, що я пи...
Прибіжать. Алла ще каву допиває.
Мене відпускає трохи.
Аллу попускає після вчорашнього від...
Я хочу моцареллу.
Хоч моцаре... Оцю саме чи нову принести?
На. Будеш на?
Хочу моцареллу.
Хоч отак їсти, ам-ам-ам, да?
Да, клас.
Ну то йди, одріж.
Мені...
А ти хочеш, Аліса, моцареллу? Ні, не хоче Аліса. Іди візьми, там, там є в пакеті.
Мама, не бий. Мама, не бий. Марія, мамі боляче.
Аліса! Аліса, успокойся, як мені буде больно, я скажу. Вона грається, бачиш?
Вона хоче вас чіпляти, тому що вона хоче, любить вас. То вона вас чіпляє.
Ти любиш нас? Угу.
Конечно, вона на тебе похожа.
<laughs> Ти так відповідаєш, як я.
<laughs>
Мгм, мгм.
Аліна, не больно тут.
Так, дівчата,
Ти сама мене б'єш.
Уходьте.
Ти сюди сильно, как
Мені больно.
Отходьте.
Іди.
Отходьте, отходьте, забирай маму і отходьте.
Або я вб'ю.
То що, дать моцареллу? Чи перші пройдемося, потім моцареллу?
Моцареллу першу.
Ну то йди візьми в холодильнику.
Ти!
Я взять в холодильнику. Ой.
це що?
Овечка.